Вітаю! Я Гаркавий. А це всюдисущий Уейн Руні. І FIFA 10. Коротко. Я пам'ятаю цю фіфу, і я грав у цю фіфу. І зараз я вам скажу, чим FIFA 10 мені так запам'яталася. По-перше, дуже гарне і стильне меню. І це меню мені більше подобається, ніж, наприклад, меню FIFA 9. Тому що мені не сильно подобається, коли при кожному натисненні якогось режиму, якоїсь кнопки, меню буде постійно змінювати колір. То яскраво червоний, то яскраво зелений, то фіолетовий. А от найбільше часу у FIFA 10 я провів за режимом BA Pro, клуб і країна. Як зараз пам'ятаю, створював свого гравця, забивав багато голів за свій клуб, пам'ятаю, навіть пару матчів поганяв за національну збірну. У цій FIFA також є режим The Season. Пам'ятаю цей режим тільки от не FIFA 10, а в грі UEFA Champions League 2006-2007. І цей режим називався Treble. Так, дуже хочу подивитися, що можна купити у фаншопі. Так, кумедні звуки за 0 поінтів. Ви просто подивіться, все можна за 0 купити. Також можна купити команду Класична одинадцятка і збірну світу теж можна купити. Також в цьому фаншопі можна купити футбольні м'ячі, треті форми клубів, святкування і стадіони для тренувань. Ну що ж, давайте подивимось на тогорічні склади команд. І я ледь не забув вам сказати, я завантажив FIFA 10 із патчем української прем'єр-ліги. Тому давайте подивимось, які класні були наші ріднесенькі українські команди у FIFA 10. Ну і почнемо ми з володаря Кубку УЄФА Донецького Шахтаря. Практично той самий склад, який виграв Кубок УЄФА. В цьому складі немає тільки Дмитра Чигринського, який пішов в Барселону. Ну ви тільки подивіться на цей склад. П'ятов у воротах. Срна, капітан команди, справа в захисті. В центрі захисту Ракицький і Кучер. Зліва в захисті Разван Рац. Опорну зону займав Томаш Хюбшман. Ілсіньо, який заб'є переможний гол у ворота Динамо, який принесе чемпіонство донецькому Шахтарю. Топовий Фернандіньо, Жадсон і на вістрі атаки Луїс Адріано. Також за тогорічний Шахтар грав Василь Кобін до того, як стати Васею Бісіклетою. Олександр Гладкий де тільки не грав. Миколу Іщенка, я пам'ятаю, перейшов в Шахтар якраз зі Львівських Карпат. Ну і топовий лівий фланговий півзахисник Віліан.
Заглянемо у Динамо Київ, подивимось, які там топчики грали. На воротах Олександр Володимирович Шовковський, молодий Євген Хачеріді в центрі захисту. Дуже яскраво грав в опорній зоні Огнєн Вукоєвич. Андрій Шевченко повернувся в Динамо. Молодому Ярмоленку того року давали дуже багато часу, і тренери Динамо, пам'ятаю, просили набратися терпіння. Ну і через кілька років Ярмоленко став топовим. Ну і Артем Мілевський, капітан команди на вістрі атаки. На той момент і Богуш був топовим кіпером. Дуже класно відстояв він сезон 8-9. Андрій Несмачний догравав, швидкий та самовідданий Олег Анатолійович Гусєв. Олександр Алієв міг забивати з будь-якої точки, хоч зі штрафного, хоч за меж штрафного майданчика. Молодий Денис Гармаш, Артем Кравець, автор дубля у ворота Валенсії, ну і боєць Роман Зозуля. У коментарях під одним з минулих відео мені дорікали за те, що я якось обділив сильно увагою харківський Металіст. Ну що ж, нічого не буду пояснювати, просто виправляю свою помилку і давайте таки подивимось на склад харківського Металіста тих років. Ця команда здобувала бронзу за бронзою в чемпіонаті України, та й в Єврокубках вона доволі сильно виступала. Цей Металіст міг здолати Бешикташ, Сампдорію, Бенфіку, але тільки не київське Динамо, ну і не австрійський Штурм. Ворота харківського Металіста захищав Олександр Горяїнов. В центрі захисту були Бересовчук та Папа Гує. В опорній зоні грали Валяєв та Слюсар. В атаці Металіста сяяли швидкісний Денис Олійник, майбутній гравець Дніпра, український Андреа Пірло Олександр Рикун, перший після Бога Марко Девіч і Жажа Коельо на вістрі атаки. Також за Металіст грали такі визначні особистості, як Олег Шелаєв, учасник чемпіонату світу 2006 року. Євген Селін зовсім скоро перейде до Полтавської Ворскли і буде основним лівим захисником у збірній України на Євро 2012. Сергій Пшеничних перейшов в Металіст якраз з Карпат, якраз в 2009 році. Український бразилець або бразильський українець Едмар. Дивимось на склад Дніпропетровського Дніпра, яким був склад в той рік. Ворота Дніпрян захищав Ян Лаштовка, я його ще пам'ятаю, як він захищав ворота Донецького Шахтаря. Справа в захисті грав Павло Пашаєв, майбутній карпатівець, олександрієць, а потім ще й майбутній азербайджанець. Центр захисту цементували тоді Євген Чеберечко та Андрій Русол. Руслан Петрович Ротань займав опорну зону, Сергій Назаренко Одна з головних ударних сил нашої збірної в ті роки. Як нам не вистачало Сергія Назаренка у матчах плей-офф проти збірної Греції. Євген Селезньов у 2009 році виграв Кубок УЄФА, а потім перебрався до Дніпра, а потім знову перебереться до Шахтаря, а потім знову до Дніпра, а потім його чомусь занесе на Кубань. Дмитра Льопу тоді називали перспективним футболістом. Олексій Бєлік зовсім скоро поїде підкоряти першу лігу у складі запорізького «Металурга» і дасть одне з найкращих післяматчевих інтерв'ю в історії українського футболу.
Первая лига это базар-лига. Купи-продай, бля.
Джабо Канкаву багато хто пам'ятає не тільки як людину-героя, а й як надійного опорника. Ну і ще молодий і амбіційний Євген Коноплянка зі загальним скілом 64. Ну і остання команда, на яку ми подивимось, це Львівські Карпати. Дуже сильна була команда, займала п'яте місце у чемпіонаті України. І ця команда могла обіграти Металіст, Дніпро, Динамо, битися на рівних із Галатасараєм та Дортмундською Борусією. Ворота львів'ян захищав Андрій Тлумак, який тільки фланг захисту не закривав Артем Федецький. Легенда львівського та й українського футболу також Самсон Годвін. Майстер штрафних Олег Голодюк. Найкращий асистент чемпіонату України 9-10 Денис Кожанов. Ще одна легенда львів'ян Ігор Худоб'як. А на вістрі атаки були або Батіста, або Кузнєцов. Іноді центральним нападником в Карпатах виходив Сергій Зеньов. Ну і на кінець футболіст, який перед кожним матчем ходив до церкви, що аж забував про тренування і футбольні матчі. Це, звісно ж, Михайло Кополовець. Також патчмейкери додали збірну України до 19 років, чемпіони Європи. Сергій Кривцов буде цементувати захист Шахтаря, Сергій Рибалка буде бігати по орендах, ну а потім в Динамо Реброва буде основним опорником. Ну і Денис Гармаш, він став таким найвідомішим представником чемпіонів Європи 2009 року. Ну і давайте ще подивимось на молодіжну збірну України. Легенда Ворскли Чесноков зліва в захисті, Тарас Степаненко тоді ще гравець запорізького «Металурга», майбутній тренер ЮА Стіл Валерій Федорчук і майбутній ютубер Денис Бойко. Ну що ж, про фіфу ми згадали, склади подивилися. Тепер настав час зіграти матч. Зіграємо ми на світовому класі, а гратиму я за збірну України проти чемпіонів Європи і майбутніх чемпіонів світу іспанців. О, ледь не забув про ще одну особливість FIFA 10.
В тому, що перед матчем гравцю давали інформацію, як гратиме суперник. Ну ви тільки подивіться, яка топова була збірна Іспанії. Куди не глянь, там одні легенди. У мене одного враження, що я граю на штучному полі. Ротань. Артем Володимирович. Біжить Артем Володимирович. Так, можна. Можна вже віддати передачу. І Андрій Шевченко забиває на 11-й хвилині матчу. 1-0 на нашу користь. Ін'єста. І Фернандо Торрес з м'ячем. Виходить Андрій П'ятов і сейвить. Ну ви просто подивіться, наскільки мильна ця FIFA. Якщо подивитися, до прикладу, на PES 10, то геймплей там набагато кращий. Там немає такого мила. Так, можна розпочати ще одну атаку. І можна віддати передачу на Артема Володимировича, але той вирішив сховатися за Сержіо Рамосом. Напевне, дуже сподобалась його тодішня зачіска. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не треба, не треба нам пропускати голів. Віддаємо на Назаренка. Гусєв. Гусєв, Гусєв. А може пробити здалеку? І ми забиваємо другий м'яч. Олександр Кучер забиває другий м'яч у ворота збірної Іспанії. І як невпевнено зіграв Ікер Касільяс. Так. Ой-ой-ой-ой, все ж таки Іспанія забиває. Іспанія все ж таки забиває свій гол. Прогавили ми атаку іспанців. Чигринський Хачеріді прогавили Капдевілу. А Василь Кобін прогавив Фернандо Торреса. Ну все, фінальний свисток. Ми долаємо чемпіонів Європи 2-1. Ну ось і все, що я хотів сказати про FIFA 10. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо у вас є якісь спогади, пов'язані з FIFA 10, напишіть про це в коментарях. Ну і підписуйтеся на канал, аби не пропускати нові відео. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!